Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді дуже гарний будинок в гарному селі, а також в гарному доволі стані за такі гроші. А саме хочу вам сказати, що продається будинок, який знаходиться в селі Нова Гнилиця. Це Харківська область. Тихе та спокійне в наше время село. Саме те, що потрібно. Новий флігель на дві кімнати з пічним опаленням. Також є дрова на всю зиму. Вода та туалет в дворі. Все необхідне, нові пластикові вікна, мебель, холодильник, дивани. Плюс є ще старий дім, який також входить в цю ціну. Землі цілих 40 соток. Недалеко є озеро, документи повністю в порядку. Також власник згоден зробити обмін на машину. Тобто, це ви можете самі домовитись, також торг якийсь присутній, загальна площа це 50 метрів квадратних, дві кімнати. Ми бачимо по відео, що дуже гарний стан за такі гроші. Також забув сказати, що ціна цього будинку всього-навсього 100 тисяч гривень. Плюс, звісно, можете поторгуватися. Дуже гарне місце, дуже гарний будинок, тим паче, що є іще один старий дім, який також входить в цю ціну. І тим паче, що є документи, тобто нічого переплачувати не потрібно. Кому буде цікаво, зв'язуйтесь напряму зразу з власником. Контакти власника, номер телефону є в телеграм-каналі, який в описі до цього відео. Переходьте, підписуйтесь на телеграм-канал, тому що там оголошення виходять набагато-набагато раніше, чим відеоогляди на YouTube каналі. Всім дякую за перегляд, всім бажаю мирного неба над головою, дякую за підписку, за лайки, пишіть свої коментарі. Всім до побачення.